Добрий день, малята! Сьогодні, ідучи по вулиці, я раділа теплому сонечку, дивилася навкруги на красу рідної природи, слухала спів пташок і відчувала запахи від квітів. Це дуже-дуже гарно. А ну скажіть мені, будь ласка, а яка ж у нас зараз пора року? Правильно, зараз пора року весна. Ось мені сьогодні хочеться розказати вам про явище природи, яке відбувається з настанням тепла і якому радіють всі, і дорослі, і малі. А що це за явище? Ви спробуйте відгадати, прослухавши уважно загадку. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому 7. Він подобається всім. Ну що, дітки, здогадалися, що це за місток з'являється на небі після дощу? Правильно, цей місток називається веселка. Ось такий він гарний, гарний.
Веселка – це кольорова дуга, яка з'являється на небі тоді, коли йде дощ, і одночасно світить сонечко. Сонячні промінці проходять крізь краплинки води у повітрі. Вони заломлюються і виблискують різними кольорами. Всі кольори завжди йдуть послідовно, один за одним. У веселці розрізняють 7 кольорів: червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Коли немає дощу, а на небі світить сонечко, то веселку можна побачити, стоячи біля водоспаду або фонтану, чи коли людина поливає свій сад або газон. Веселку кожна людина бачить по-різному. Хтось велику, а хтось маленьку, хтось яскраву, а хтось не дуже. Яскравість і розмір веселки залежать від кількості крапель води, які знаходяться у повітрі під час дощу.
Веселка – це оптичне явище, яке ми можемо тільки бачити, але не можемо потрогати його руками, як будь-який інший предмет. Чи тоді, коли йде дощ, ми його можемо відчути своїми долоньками. З веселкою ми це зробити не можемо. Тож давайте з вами пригадаємо все побачене і почуте нами про веселку. Ану, дайте відповідь на запитання. Коли з'являється веселка після дощу? Веселка з'являється після дощу тоді, коли на дворі світить сонце. На що схожа веселка? Правильно, веселка схожа на дугу. А як ми можемо сказати про веселку? Яка вона? Різнокольорова, яскрава, блискуча. Скільки кольорів має веселка? Ану, подумайте. Правильно, веселка має 7 кольорів. А для того, щоб запам'ятати послідовність кольорів веселки, існує вірш. Кожна літера, на яку починається слово у вірші, позначає колір веселки. І ось цей віршик. А кожне слово розміщено на певному олівчику з певним кольором. І зараз ми з вами давайте вивчимо цей віршик. Послухайте уважно. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Ану, скажіть мені, малята, про кого розповідається у вірші? Правильно, у віршику розповідається про жука. А який же вірш? Який же жук у вірші? Правильно, чепурний, пузатий. А ну скажіть, що ж з'їв жук? Вірно, жук з'їв фрукт. А тепер, малята, давайте ще раз прослухайте вірш. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Прослухали? А тепер повторюйте за мною кожне слово. Голосно, не бійтеся. Давайте разом. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. О, які ви молодці! Ану іще разок зі мною.
Не всі? Чую, повторюють, ану голосніше. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Які ви всі молодці, гарно повторювали віршик. І я думаю, що багато з вас вже його запам'ятало. А хто не запам'ятав повністю, вам допоможуть ваші батьки. До побачення, малята!